Рятувати – це їх покликання. сімнадцятого вересня працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України відзначають своє професійне свято. На сьогодні рятувальний загін Хмельниччини налічує тисячу сімсот чоловік. З початку року вони здійснили понад тринадцять тисяч виїздів, ліквідували п'ятсот сімдесят три пожежі, знищили тисячу п'ятсот вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни. Людей, які першими вступають у двобій з небезпекою, сьогодні у театрі імені Старицького вітали представники міської та обласної влади. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення і охорони праці Дмитро Білоус пишається самовіддачею хмельницьких рятівників. Показово те, що деяких з них відзначили державними нагородами.
Сьогодні маємо всі підстави стверджувати, що, незважаючи на ризик і небезпеку, скруте матеріально-технічне та фінансове забезпечення співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій області з повною віддачею виконують, виконують покладені на них нелегкі завдання. Лише у місті Хмельницькому від початку року ліквідовано вісімдесят одну пожежу, врятовано сім людських життів, збережено двадцять шість будинків та споруд, матеріальних цінностей на суму понад один мільйон сімсот тисяч гривень.
За високий професіоналізм працівників Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області нагородили грамотами. Самі рятівники погоджуються, їх професія небезпечна, проте вкрай необхідна. Деякі працюють цілим сімейним підрядом.
Подобається допомагати людям. Е, з- Ми ще з дитинства планував. Дядько в мене також працює пожежним, тато, в принципі, так що це все з покоління в покоління.
Це допомога, допомагаємо населенню е, різними. В різних ситуаціях по-різному. Буває, що е, психологічний фактор основним є, буває, що фізичний фактор. Тобто в загальному нелегко.
Разом із завзяттям та відданістю своїй роботі існує проблема фінансового забезпечення структури, говорить начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області Борис Болібрух.
Ми вимушені багато ресурсів та сил прикладати для того, щоб вижити. Мається на увазі своєчасно надавати допомогу, а для цього потрібно пально-мастильний матеріал, надійна техніка. Що казати, якщо на сьогоднішній день, наприклад, в Ізяславі стоїть пожежний автомобіль тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, і ми змушені його підтримувати, щоб він виїжджав. Коефіцієнт надійності з кожним днем все знижується. Тому є проблеми в забезпеченні, хоча за допомогою дуже багатьох підприємців, людей, які сприяють нам, Владі на місцях, де створюються, в районах створюються резерви, відповідні матеріальні резерви, ми можемо функціонувати і здійснювати безпосередньо свої функції.
Чим багаті хмельницькі рятівники демонстрували біля кінотеатру імені Шевченка. Найдопитливішим городянам розповідали про окремі експонати.
Це такий заряд. Тобто він може бути як обичний, це що вистрілив, на ракета полетіла. Може бути, значить, як радіокерована, тобто за ракетою маленький проволочка вимотується, і з допомогою цієї проволочки оператор керує цією ракетою. Може бути типу по лазеру, що лазерно наводиться, і по тепловізору. Тобто виявляє теплову ціль і з допомогою цього знешкоджується танк чи інша бронетехніка.
Городянам дозволяли не лише розглядати спецтехніку, одяг, гранати та міни. Дітки обстежували пожежні машини зсередини, дівчата фотографувались на них.